Команда, яка рве рейтинги в інтернеті, яка подобається глядачам, навіть нічого не говорячи. Ваші оплески. Команда КВН «Файні Галичани».
Добрий вечір, любі друзі! Що, не чекали? Команда КВН, Файні Галичани. В 1/4. Знаєте, ми начитали в соцмережах, на блогах, що ми взагалі можемо виступати без сценарію. Що і ми впевнено це робимо.
Ну що ж, тоді поїхали!
Василина, куди поїхали? Вернись назад. Наша команда ФГ унікальна. Нам навіть редактори вирізали добивки. Тому ми сьогодні виступаємо без сценарія і без добивок.
Це як?
Богдан, покажи щось.
А ви продивились мініатюру «Лижник в Буковелю».
Богдан, покажи ще щось.
А ви продивились мініатюру «Лижник в Альпах».
Богдан, покажи ще щось.
А ви продивились мініатюру «Лижник влітку на городі».
А зараз ми вам покажемо мініатюру «Вадік, чого ти тупиш?» Вадік, ти що тупиш? Зі сцени сходь! Зі сцени!
Увага, увага! Екстрені новини. В Києві на Андрія зняли золоті ворота. Верховна Рада в шоці. В шоці від того, що у них взагалі в Києві були золоті ворота. А у нас випадок з двома грабіжниками.
Ти хто?
Я грабіжник, грабую багатих. А ти хто?
Я депутат, я грабую бідних.
А наші жарти виносять.
А у нас самый честный даишник бере хабар.
Алло, Колян, все, їду, зараз буду, да. Ой, слухай, даїшник слухай.
Що, нарушаємо, їдемо на червоне світло, по мобільному телефоні говоримо, ти влип!
Ну, товариш лейтенант, ну, може якось домовимося, а?
Домовимось, домовимось. О, я перепрошую, може ви маєте копійками?
Ну, є копійками.
10, 20, 30.
А навіщо вам копійками?
Хай держава знає, що ми даїшники на свята за копійки працюємо. 10, 20, 30.
А зараз ми покажемо, як студенти закупляються перед Новим роком.
Так, Богдан, що беремо?
Горілку берем!
Що беремо до горілки?
Ще оту горілку.
Може, щось візьмемо закусити?
Та ні, пиво дороге, давай ту вашу горілку і все.
Може, закуску візьмемо?
Та наші дівки візьмуть, що ти паришся?
А тим часом дівчата.
Так, дівчата, скоро Новий рік, що берем?
Вино, звичайно.
Ну, а може щось до вина?
Біле вино.
А до білого вина?
Червоне вино?
А закусити щось берем?
Хлопці куплять.
Так, дівчата, перше запитання.
Закуску взяли!
Закуску взяли? Ай-яй-яй-яй. Чим закусувати будемо?
Чим?
У мене є ще 100 гривень!
Ти що, дурна? Ти хочеш, щоб я 100 гривнями закусував?
Це маєш свої 100 гривень?
А у нас випадок у лікаря Лора.
Отож, закривайте вухо і повторюйте за мною. 1432.
1432.
1345.
1345.
Інше вухо.
Що-що?
Інше вухо.
А, чую, чую.
Здорово підеш десантні служити по контракту.
По контакту? По контакту піду, у мене там 1000 друзів є.
Новий пилосос моя жінка. Пилосос моя жінка. Тепер розмоктує двічі більше моєї зарплати.
I like your lips, your stunning body.
А наші жарти заходять.
І на завершення нашого виступу хотілося би сказати от таку річ. Богдан, скажи щось.
Представляєте, якщо ми підемо 1/4? Оце прикол буде. Команда ФГ.
Богдан, точніше, одну другу.
Одно другу. Оце прикол буде. Команда ФГ то щось з чимось.
З вами була команда КВН, Файні Галичани. Будьте з нами, з нами файно.
Вадік, що ти тупиш сцени? Сходи, сходи сцени.
Файні Галичани, ваші оплески!